двадцять восьме грудня сьогодні я щойно вийшла в садок, я ще не виходила. Вранці вітер такий дув, несамовитий, так холодно було. Він і зараз дме, але не такий сильний. Та ще й зі снігом чи з дощем він був. Ну, прямо, ну, некомфортно було мені вийти з дому. Я в халаті до сих пір ходжу, тому що я, ну, не попрацюєш же в садочку. Я там хотіла одну лавочку збити, але вчора ж дрова пиляла, за одне її розпиляла. Але я ж кажу, холодно дуже, то я нічого й не робила. А ось зараз вийшла, думаю, може збити, що там чотири цвяхи забити. Ой, та холодно. Вже все тане, бачите. Здається, тут плівка нічого собі. А на тій стороні, на північній, у ванні, вона продірявилася. Тож пробило, залізом пробило мені плівку. І вся вода вийшла. Була повна ванна води, я тягала її з плас-, з пластикової діжки. Думала, в ванні вона збережеться. Ага. Не так сталося, <laughs> як гадалося. Оце ще мені треба кудись примостирити цей декор. Я ж кажу, що я, я буду працювати усю зиму, як тільки погода мені допоможе, мені дозволить щось робити в садочку. Знову впало моє решето. До речі, з нього також можна зробити новорічний декор. Запросто, як я оце показувала з цього, оцей мій декор. Я до того кажу, що багато щось купувати і щось таке ліпити, ну таке щось неземне. Ось подивіться, простеньке. Простеньке, бац, і готово. Я показувала відео, це з вентилятора, а це шумовка. Ось. І можна буде поміняти навіть декор. Набридне поміняю. Ну, то ось так. Так само, як і ця. Ось у мене оце коло. Оце також з вентилятора, бачите? Колесо обозріння, як воно називається.